Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом суфле. Дивіться, яке делікатне виходить суфле. Дивіться, яка краса. Яка краса виходить, можна робити собі різних кольорів, яке собі подобається. Таке суфле дуже ніжне, смачне. Галаретка вже її принадоїла, а ми зробимо по-новому, суфле по-новому. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно три різні желе, або так, як у мене, галаретки. От. Отакі три. Я маю вишневу, маю ківі і маю абрикосову. Ось такі три різні смаки желе. Так, спочатку нам потрібно, отут у мене я так відміряла 100 мл води, її треба закип'ятити. Так, до цих 100 мл води гарячої будемо розчиняти спочатку вишневе желе, вишневу галаретку. У другому горнятку розчинимо зелену. Так само. Так, по 70 грам мають наші галаретки, 70 грам. У третьому горнятку розчиняємо абрикосову. Отак всі три розчиняємо. Крупинки такі є, значить їх треба розчинити. І тут так само. Коли вже розчинилися, наших крупинок нема, бачите, вже нема крупинок. Ми виливаємо це желе чи галаретку сюди. Крупинок вже нема. Це ще розпускаємо. Най це розпускає. І будемо збивати.
Так, вже трохи сі збільшилось, спінилось і так, але ми ще трошки будемо бити. Ну, десь так, я знаю, хвилин може 5, може 7 треба бити. Так, ось вже таке гарне вийшло. Тепер будемо давати спочатку по ложці у кожне. Так розліємо наші креманки. І ставимо це на пару хвилин у холодильник, аби воно трохи пристило. І таке гарне, яке вже гарне. Кладемо в холодильник. Тепер будемо готувати наступний шар. Беремо зелене це желе, яке вже так само немає ніяких крупинок. Ми виливаємо сюди. І будемо збивати. Я промила. І будемо збивати. Поки ми збивали зелене, дивіться, як гарно вже наше це желе застило. Тут в долині зробилося трохи такого желе. Дивіться, як гарно виглядає. І тепер будемо це розливати. Так само будемо брати спочатку по ложці у кожне. Так само все зелене кладемо у холодильник. За той час, поки будемо збивати жовте це желе. А це кладемо в холодильник. Дивіться, яка вже красота, яка робиться. Дивіться, яке гарне. Кладемо це в холодильник. Так, будемо збивати вже це жовте. Дивіться, чим більше воно простоїть, воно охолоне, воно швидше вам зіб'ється.
Ну, вже в мене вже зробилося, дивіться, яке. Нім я то те два робила, воно вже в мене отут желе це пристигає. Гарна свіжа галаретка. Так само будемо збивати і все. Так, збиваємо і все. Так, тепер розливаємо і цей шар. Звичайно, можна вже робити, дивіться, який гарний, можна робити і два. І два шари. Він вже застив. О, тут, хочете більше збивайте, щоб вам не було, але добре би було в долині, я хотіла так, аби трошки була, не добила її, аби була трошки галаретка. То дуже гарно виглядає отако. І тепер ми кладемо сюди знову жовту. Прикрило зелений шар, аби прикрив. Так, ще дамо потрошка. І знову поставимо на 10 хвилин у холодильник. Дивіться, вже який красивий, гарний виглядає десерт. Я ще хотіла, отут зробила 150, хотіла 150 вишень грам морожених я хотіла зробити просто ще один шар, але передумала. Я просто поставлю отако три ягоди, отакі вишні. Тутка на дві передумала я це робити, бо то, щоб було красиво, гарно отако. Я найду тут от. Ще собі вишеньку таку гарну. Можна вишні прості візьмете, та й все. О. І зроблю отако. Тут вишенька буде. Тут посиплю дві, посиплю кокосову просто отак стружку, буде дуже гарно теж. Отако на дві. А тут просто потру ще на одну, на дві потру собі просто шоколадом.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, до зустрічі. Ось так прикрасила по-різному. Ось таке. Ось таке чудове, гарне суфле. Дивіться, я вам зараз тако покажу. Утім, яке воно виходить. Дивіться, яке. Ніжне таке. Дивіться, яке гарне, ніжне. Дуже, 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 дуже смачне. Дивіться. Яка краса. Яка краса, різнокольорове, дуже гарне таке. По-новому. Дивіться, яка краса виходить всередині. І таке дуже-дуже-дуже ніжне. Різні кольори, дуже ніжне. О. І красиво на святковий стіл, і дітям дуже, дуже замість морозива дітям таке суфле, таке дуже делікатне, таке і дуже-дуже смачне. Набагато смачніше, чим галаретка, чим таке желе. Різнокольорове, дуже красиве, дуже гарне. На святковий стіл. Зараз літом дуже, дуже літом буде гарне на свята, мабуть, ну, на день народження чи що, взагалі дуже, дуже. Так що готуйте. Діти вам подякують за це. Діти, внуки. Зараз в літню спеку, воно вам не потече, ні нічого. От, і дуже-дуже красиво виглядає. Дуже, дуже красиво. Дивіться, як гарно. Можна робити з різними собі тими кольорами. Різні смаки і різні кольори. Можна зверху дати ще просто фрукти, любі. Зараз можна, наприклад, готуєте полуничне, даєте червоне, зверху даєте полуницю і можна ще залити зверху повністю ту полуницю. Можна придумувати різні варіанти. Так що готуйте.